Неймовірна краса знаходиться неподалік Дубна. У селі Грядки милує око неймовірно яскраве, запашне і ароматне лавандове поле. Сюди приїжджають відвідувачі з Рівного, Дубна, навколишніх сіл, а також із Кременеччини та Тернопільщини. А вирішив створити таку красу дубенчанин Андрій Курочкін із дружиною.
Така ідея виникла в нас вже з дружиною давно, тому що ми живемо таким поняттям, що красиве спасе світ. І тому вирішили за-, заснувати наше лавандове поле. Садили ми його восени двадцять другого року, цих перших вісім рядочків, а остальні вже засадили в двадцять третьому році. В двадцять четвертому побачили, що воно має гарно цвісти, запросили людей, але там була маленька сім'я.
Усього на полі понад три з половиною тисячі кущів лаванди.
І
Сорт англійська вузьколиста. Вона має не лише приємний колір, а й аромат. Однак, як і кожна рослина, потребує догляду упродовж усього сезону.
потрібно підживити і потрібно постійно сапати, забирати бур'ян. Це на протязі цілого сезону. І в кінці сезону найбільша трата часу – це формування корчика, обрізання квітів, бо якщо ми його не будемо обрізати, він здичавіє. Щоб була на наступний рік краса, мусимо обрізати. Хімією не користуємося, тому що приїжджають дітки, так само люди беруть букети, і волонтери продають букети, і ну, це ж непристойно, щоб вони були з хімією.
На лавандовому полі влаштовані локації, щоб відвідувачі могли відпочити та зробити світлини. Пан Андрій планує розширювати насадження квітів та збільшувати кількість фотозон.
Коли зараз кажете там. Минулого літа зробили ці локації, в цьому році плануємо ще поставити п'ятиметрову велику гойдалку. Ну, багато є великих задумок до цього, але побачимо, що здійсниться. Но гойдалка буде сто відсотків. Також ми посадили рядо-, два рядочки сакур, вісімнадцять штучок. Плануємо ще більше їх розсадити, щоб весною була гарна локація. Приїхав би, вагон цегли купив би, поставив би, вона лежить рік, два.
Виручені кошти подружжя передає волонтерам, так само, як і квіти. З них волонтери формують букети, які продають на місцевих ринках. Гроші теж спрямовують на допомогу Збройним силам України.
Вирішили гроші віддати на волонтерів. Так і сталося. Минулого року ми майже всі кошти віддали шістнадцять тисяч гривень і двадцять євро, що нам дали люди за це поле. А в цьому році плануємо частину коштів, частину коштів залишимо на розвиток бізнесу.
Тож усіх охочих пан Андрій запрошує відвідати лавандове поле у селі Грядки. Усе для того, щоб мати змогу більше допомагати Збройним силам України.
Запрошуємо людей, будь ласка, відвідуйте. Відвідуйте нас, відвідуйте село Грядки. Гарна локація, ну це ж просто краса.